Зараз ви вивчите дві розмовні англійські фрази, якими ви можете запропонувати комусь, вашим друзям, щось зробити. Поки що подумайте, як ви говорили до цього відео. І увага! Перша фраза дуже розмовна. How about? І друга фраза What about? How about? What about? А далі після цих фраз ви говорите дієслово з закінченням ing. Наприклад, як щодо того, щоб скуштувати ці смачні сирники? What about tasting, або можна having в розмовній мові, these delicious cottage cheese pancakes? Як щодо того, щоб відвідати цей івент в понеділок? How about, або what about visiting this event, very interesting event, on Monday? Як щодо того, щоб сходити прогулятися сьогодні ввечері? How about going for a walk this night? Пишіть ваші приклади в коментарях і даю вам ще коротесеньку інструкцію. Для того, щоб запам'ятати і надовго залишити собі цю фразу, пропишіть, проговоріть вголос і обов'язково використайте в контексті. Enjoy the day!